Хеппі Лор допомога при болю в горлі.
Ну а що, а зараз у нас ще одна звичка, окрім астропрогнозу, це прогноз погоди. І Андрій Люховець, він сьогодні наш черговий кореспондент, має бути вже з нами на прямому зв'язку. Андрію, їхала на роботу, накрапав дощ. Чи щось змінилося на дворі?
Доброго ранку, колеги. Нічого, на жаль, не змінилося. І от о сьомій ранку я розповідав про те, що дощ іде, і зараз, в принципі, погодні тенденції не змінюються. І ще не можу не сказати про те, їхали ми от сюди на включення, на лівий берег, і стали свідками аварії. І на сьогоднішній от момент я прошу усіх автомобілістів бути максимально уважними і обережними, тому що йде дощ, дорога мокра, видимість обмежена, і от в цих реаліях потрібно бути максимально і уважними, і обережними. Ось ця от погодня тенденція, яка сьогодні розпочалася з ночі в Києві, в принципі, вчора цілий день йшов дощ, вона сьогодні буде зберігатися в усій Україні, але синоптики говорять про те, що ось ці от дощі, які прийшли максимально на усю територію України, в усі області України, вони сьогодні будуть до обіду. Уже у другій половині дня синоптики кажуть, що, можливо, дощ все-таки зупиниться, але хмарність на небі буде зберігатися. Температура повітря сьогодні в різних регіонах коливалася там від плюс двох до плюс шести зранку, але протягом дня в усій Україні сьогодні має стабілізуватися плюс вісім, плюс десять градусів. І ось ця от погода, яка прийшла з понеді... з понеділка в Україну, вона має протриматися там декілька найближчих днів. І ось ці от дощі, хмари, плюс шість, плюс вісім, вони будуть найближчим часом, і вони очікують саме на українців. От така от погода найближчим часом в найближчі дні. Але незважаючи на погоду, знаєте, синоптично, можливо, погода ще тримається. І незважаючи на те, що другий місяць уже весни прийшов до нас, природа, вона говорить найголовніші нам сигнали про те, що весну не зупинити. І от одним із найважливіших символів приходу весни в багатьох країнах світу і загалом на Сході вважається саме сакура. І от у Києві сакури зацвіли. До речі, для мене стало відкриттям, адже сакур у Києві є багато висаджених алей. Але от ось ця сакура, яка знаходиться на алея сакур, яка знаходиться на бульварі Верховної Ради, це вважається найдовша алея сакур в Україні. Її довжина тисяча чотириста метрів. Висаджена вона була у дві тисячі дев'ятнадцятому році. двісті сорок дерев на цій алеї висаджено. І от починається тільки перші-перші. Оце от дерево, як, знаєте, такий весняний вибух. От його легко знайти, його легко побачити, тому що більше е, інших дерев, вони, знаєте, так як причаїлися, вони ще чекають свого часу, а от деякі деревця вже де-не-де от починає пробиватися ось цей цвіт. І тут, до речі, дуже багато різноманітних сортів, сім сортів сакур На цій алеї. І деякі з них можуть не тільки весною, але й осінню може бути ось такий, ну, назвемо це феномен пробивання а, а, квітів і м, балувати нас ось цим от ніжним рожевим цвітом. Тому, якщо, можливо, комусь не вистачає весни, а, природа і а, трішечки світлих думок, які допоможуть нагнати сонця не з неба, а з серця і з голови.
Слухай, ну що, що це за поет? Це не Люховець. Ти знаєш, ти мені теж нагнав такі спогади, тому що на бульварі е, праці, бульвар праці, це от, там знаходиться РАКС Дніпровський, бульвар Верховної Ради, де, де е, там дванадцять років тому ми розписувалися з Світланою.
Бульвар Верховної Ради.
Так що в мене вже сонце заграло в душі. Дякую.
Клас, Андрію, дякую. Я сподіваюся, що ті дерева, які причаїлися, вони теж скоро забубнявіють.